Взяти матчу. Вот і тут. Truffle соус.
Так. Here we are. П'ять хвилин. А, та все пройдем. Нет, вот туда.
Собственно, гвоздь програми.
Остановку. Ми сюди приїхали чисто в Лідл сходити.
Ні, гвоздь програми — це оці велосипеди.
Можна я це підпишу? Програму.
Ні? Дуже смачний. Угу. Раніше проїзд трамваю був один п'ятдесят. Ніхіра собі ціни. Обдирала.
Я не знаю, що я хочу. Можеш потім отам от пляшечку ось цю маленьку?
Ого, це мій. Так, з Ван Гогом закінчили. Такий огромненький музейчик.
Та да, блін, заплачено виходить.
<laughs>
Особливо, якщо тобі, як і мені, якось, типа, как бы по барабану.
Ну, треба було відмітитися.
Ну да.
<laughs>
Ну, сувенір, що якийсь купити.
Ну, це було як п'ятдесят на п'ятдесят. Якби нам не сказали, що тут не можна фоткати і знімати, все було б добре. Так, наш next location буде отаке. шість хвилин. Супер.
Взяти матчу, а не знайти ніякої булочки, щоб піти потім в Макдональдс.
Ну, тобі його мама, до речі.
Всі розмовляє.
Прикольно. Можна вибрати, що хочеш. Макдон я не фанат. Ага.
Дякую.
Тебе відмічать? Strong, extra strong. Medium.
Запрещенка.
Дозволенка, да.
Тебе, да, фоткать? Угу.
А тут голос. Овечка?
Навіщо ми заходимо? У нас в Англії такі шоколадки продаються просто, просто на кожному кроці.
Ой. Ніколи не бачила.
Серйозно? Да. Але треба було спробувати тут. Тут.
Туди.
<laughs> Чекати три роки, <laughs> щоб поїхати в Амстердам.
Будеш?
Ні. Ну, мені сподобалось. Смачно.
Прикольно, я, угу. Ну, бу-бу-бу.
Я б, я б ще hazelnut спробувала. Якщо ви не така людина, яка в кожній країні заходить і дивиться, що в Макдональдсі, <laughs> ну я не знаю, що з вами. Можна я покажу? Тут є Макфлурі зі штруфвафл.
Оце, да.
Що? А ще ми заходили.
Бургер прикольний тут, дивись.
Такого в нас нема?
Old Амстердам.
У нас нема такого?
Old Амстердам, я не думаю.
Ні, ну може, знаєш, типу під назвою якоюсь іншою.
Ну, та ні, напевно.
Бо я знаю тільки Біг Мак і Quarter Pounder, все інше я ніколи не беру.
Все. Серйозно, капець.
Да, і тут ще картопля є така інша.
А де вона? Чекай, де вона? А, вон.
І Filet-O-Fish я знаю.
Вон.
Да, прикол.
Есть так. Майонез. О, платно кетчуп, всякі соуси. <gasps> Кошмар.
Офигеть. А що платно?
В Шотландії теж платно. Я офигела.
Да?
Да, я охренела просто.
Вау. Оце прям чотенько. І е, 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 ось це, ось. Це прям
Just and no one
ен ес це, да?
Зараз ми ведемось на туристичні traps, чи як це називається правильно, я забула. І будемо куштувати якусь <laughs> в автоматиках фігню. З чим воно? А, так от, знизу.
Рагу. Це рагу.
Ні, треба щось.
Це м'ясо. Chicken, що там ще було? А є там, де сир є?
Так, я хочу сирне якесь.
Оце от. А, це просто картофель, да? Якийсь картофельний. Картоплений.
Що у тебе наступне?
Рагу Eastern Spices Fresh.
Щось мені вже не нравиться.
Скажи, це вегетаріанське.
Угу. Rice noodles. Що це таке?
Що? Де?
Я щось все нормально, Dutch beef. Я це хочу, напевно.
Фреш. Оце, це, да, мені теж це подобається. Creamy рагу.
Те ж саме.
Dutch veal. Veal — це щось інше. То beef, а це veal. А що таке veal?
Багато.
Багато. А ще нідерландське, ладно. Віко.
Напиши в інтернеті просто Dutch veal.
Телятина.
О, я не знаю, що. Або то, або то. Телятину хочу.
Я теж не телятину думаю.
Оце ж воно, да?
Да. Ні, походу.
О!
А.
<laughs>
Це я просто дебілка.
Ну, прикольно.
Хочеш спочатку?
Ну, попробуй, скажеш, тобі подобається чи ні?
А я їсти.
Можна тебе знімати? Що, ні, не подобається? Ну, пахне смачно, ні?
Нормально. Виглядає.
А ще не знімала треба.
Не надо. <laughs> Не вставляй.
Чому?
Ну, так надо.
Ну, двері, двері, ну, не внушаючі.
Ну, тут нам зачиняють.
Зато впаде камера. Зато, ну, красиво. Але підніматися можна задовбатися. Ну, от з британського тут тільки Генрі. Всі інші тут українці.
О, зараз приходили нам рушники на відео. Ого, убирали.
Ох ти.
Ой, твої речі склала чи ти складала?
Я склала.
А?
Отакий номерочок.
Може, тому що ми українки, тому нам вкладали. Свіженькі, а так не дають.
Ні-ні-ні, там була... Ой, дивись, ще один далі рушник.
У-у-у.
Слухай, хоч...
А вони, напевно, поняли, що ми рушник то кидаємо на підлогу і нам треба на підлогу. Супер.
А просто в candy shop і отут.
Ми ж бачили кучу.
Somebody's going to come up and offer you a bike for very cheap to either rent or own, and that means it's one hundred percent stolen. So if you're looking to rent a bike, just go through a reputable company.
А що ти хочеш посмотреть?
Не знаю, просто по приколу.
У нас є скільки? вісімнадцять хвилин, да, щоб дійти?
Да.
Так, да вибачить мене Катя, що вона в кадрі, але знаєте, що мені більше всього подобається в країнах, коли в інші країни приїжджаю? Це дивитися, що у людях у вікнах.
О, боже, як страшно.
От у них у всіх все так просторно, і такі люстри гарні, що просто. А як буде люстра українською, ти не знаєш? Люстра?
Як вони паркуються, потім виходять з цієї машини? Подивись. Тобто він припаркувався, у нього кермо з цього боку. Він припаркувався?
Ну, якось, я не знаю. Бля, я не знаю.
Як?
Може, вилазять на ту сторону.
Охренеть.
От канал, дивіться, отут е, велосипедна доріжка, отут люди ходять по, по факту. Але
Я там не пойду. Я, я плавать не вмію сильно. Ну.
умієш ти все. Я тебе бачила, як ти плаваєш. В океані причому.
О, ти що?
Ти що? Cutie. У кожному вікні. Це ж не ровно, правильно?
Да, працює? А що треба робити?
From Russia.
Просто прыгнуть.
У мене так, у мене так всі ходять, да? Ну, хорош. Хорош, да?
Нормально. Да, прикольно. Я б краще посмажила, <laughs> називається.
З трафл соусом. Нормально. Реально, нормально. Ні, треба насправді розказати, який в нас план був. Піти на... Куди ми спочатку пішли? На Red Light District. Потім в... Це, це, це надо пікати? Я не знаю, такого ніколи не употребляю. В секс-музей?
Проституция музей вообще-то.
Вот.
Горяченько.
Потім... Зараз ми їдемо картоплю, а потім... <laughs> Це я знімати, напевно, не буду. Для архіву тільки. Будемо їсти кексик.
О, тут він більш такий. Якщо вона ляпнеться мені в чизкейк, я його облизувати не буду.
Чизкейк.
<laughs> Що ж там?
Вона по-любому буде мене дивитися. У мене з пісташіо, у тебе classic.
Угу.
Так сік допомагає закусувати.
Угу.
Але я не розумію, чому це сто відсотків, а категорія С.
Ну, все одно.
Нема цукру, нічого нема.
Так все одно.
Такий райончик прикольний цей. Тут дуже багато магазинчиків локальних, але багато що не працює поки що. І вони, в принципі, тільки відкрилися, бо вони відкриваються о тринадцятій. І ми якраз зайшли.
Угу.
Зараз тринадцята двадцять, от ми якраз таки прийшли на...
Угу.
У нас немає ніякого плану. І ми так вперше путешествуємо.
Угу.
Що в нас взагалі нема.
Я завжди так роблю, в мене нема плану.
Ну, коли ми разом, мені здається, що, щось планували, да, я.
Ну, у тебе плани. Ти, ти.
І ми ходили за планом, а зараз взагалі немає його. Не знаю, будемо гуляти, напевно, от по цьому райончику. Ой, а сходимо, зробимо в фотоавтоматі.
Клас.
Це хто такий фанат?
Я не розумію, нахер стільки друкувати чеки.
Ну, щоб вийти, <laughs> щоб ніхто.
Ну, а що, не можна?
Особливого нема, звичайнісінький блиск, трошки з червоним відтінком. Щас, щас. Ну, ми реально їмо просто одні булки. Де?
Там де не так народу багато.
Люди вперше бачать.